Наша організація продовжує співпрацювати з міжнародною неурядовою організацією CIVIC. І ми запускаємо другий проект, який спрямований на покращення умов перебування мешканців в укритті. Для цього проекту було обрано 5 адрес. Всі укриття знаходяться у власності осбб. І ми сконтактувалися з власниками, з керівниками осбб для того, щоб визначити їхні потреби, які люди проживають за цими адресами. І в подальшому ми змогли сформувати пул закупівель, які допоможуть облаштувати це укриття саме під ту категорію людей, яка там проживає. Перші дві адреси, які ми взялися облаштовувати, Київська 82 і Київська 34. Що за першою, що за другою адресою було закуплено біотуалети, лавки для сидіння, столики, ліхтарі автономного освітлення, для того, щоб якщо люди спускаються в укриття і виключається світло, вони мали змогу не сидіти в темноті, а використовувати ці ліхтарі, які дуже гарно освічують поверхню і, в принципі, комфортно себе почувати в цьому укритті. Також були закуплені пожежні щити із всім необхідним оснащенням. На даний момент ці укриття вже облаштовані. Вони виглядають набагато більш комфортно, ніж це було раніше, тому що не було світла, сирість, немає де сидіти. Це все створювало дуже великі проблеми для того, щоб люди туди спускалися і перебували. А зараз мешканці цих будинків можуть спокійно відчувати себе комфортно в укриттях і під час тривоги не бігати, не шукати щось, якісь інші місця, де можна сховатися, а безпосередньо йти якраз в ці облаштовані укриття в тих будинках, де вони проживають.